В картинах чернівчанки Міли Високої можна побачити біографію авторки, а також особливий меседж для всіх жінок. Авторка не просто пише свої картини, вона відкрито розповідає про своє життя, думки, почуття та сім'ю. В художньому музеї відкрилася її перша персональна виставка. Секрети своїх картин Міла Висока розповіла нашим кореспондентам.
Чернівцям та Чернівецькій художній школі Міла Висока завдячує першою славою і перемогою. Тому саме у рідному місті її перша персональна виставка.
І саме сьогодні я теж ніби святкую перемогу, але перемогу над самою собою, тому що довгий час я не писала картини. Буквально пару років назад відбулось ніби розквіт в моїй житті, і в душі панує зараз весна. І я дуже задоволена тим, що можу творити і нести за допомогою моїх робіт, нести людям добро і позитив.
«Лінії життя» – це символічна назва виставки. Міла розповідає, що лінії пов'язують нас, проходять крізь життя, залишаючи слід. У своїх картинах, зізнається, вона захотіла відкрити всю жіночу красу. Жінка – це дерево, яке міцно тримається корінням у землі, непорушне, хоча зовні тендітне, прекрасне у всі пори року. Особливу увагу у своїх роботах Міла Висока звертає на філософію кольору. Її вона представила у біографічній трилогії «Лінії життя. Вчора, сьогодні, завтра». На цих картинах зображена сама авторка. Вона блакитна вчора, бо тоді вона була у активному духовному пошукові. Блакитне відповідає за духовність.
Робота сьогодні – це я зі своїм чоловіком. Я зображена внизу зеленою, а мій чоловік червоним. Червоний відповідає за кохання, за страсть, за пристрасть, за потужність, за, як воїн. Я так свого чоловіка. А я зелена, тому що зелене – це життя. І нас зв'язує рожева лінія. Рожева лінія відповідає, рожевий колір відповідає за любов.
В третій роботі там вже є наша ще одна дитина, <laughs> яка має, звичайно, з'явитися дуже скоро. Сподіваюся, що все так і буде, як вона задумала. Хай це все переходить в життя.
Саме чоловік помітив талант Міли та допоміг йому розкритися.
Вона якось це приховувала, можливо, не хотіла починати. Коли побачив цей потенціал, зрозумів, що не можна цей потенціал ховати кудись. Треба, щоб вона розвивалася, треба, щоб вона творила. Ну і слава Богу, от на виставці можна побачити зараз 20, 33 чи 24 роботи. Це, звичайно, не всі її роботи.
Ця виставка дуже добра річ для Міли, додає чоловік. У своїх роботах авторка не використовує чорний колір, бо вважає його штучним. Натомість їй вистачає яскравих тонів, щоб донести жінкам особливе послання.
І я хотіла донести всім жінкам, що вони всі сильні і треба розкриватися, і не можна свої таланти там з якимись обставинами про них забувати. У мене зараз теж маленька дитина, але я знаходжу час, я з 12 ночі до 3 ночі сижу, роблю роботи.
Позитив, енергія та вміння переконувати, а головне філософія Міли зачепили Інну Кіцул. Вона вважає, що виставка буде цікавою, зокрема для молоді.
Можливо, якось Ще не зовсім вона напрацювала цю ідею, але дуже цікава ідея. І я думаю, що вона у неї потім виросте у дуже цікаву, дуже цікаву серію робіт у майбутньому. Але і зараз є на що подивитись.
Дивитися на жінок Міли Високої у художньому музеї можна буде ще більше 2 тижнів. Оксана Зима, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
І наразі це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби новин. Про ці та інші події ви завжди зможете прочитати на нашому офіційному веб-порталі www.mtrk.com.ua. Я з вами прощаюся і бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього вам найкращого. Побачимось.